Вітаю! Сьогодні у нас практичний варіант США Volkswagen Passat 14 рік, комплектація SL. Це бізнес-седан із німецьким характером. Стриманий, витончений і водночас динамічний. Passat поєднує комфорт класу преміум із надійністю дизельного двигуна та економічністю, яка приємно здивує навіть у європейських умовах. Під капотом двохлітровий дизельний двигун на 140 кінських сил, автоматична коробка передач, передній привід. Комбінація, яка забезпечує впевнений розгін, чудову витрату пального та ресурс понад 400 тисяч кілометрів без капремонту. Пробіг 131 тисяча миль, ключі в наявності, Run and Drive заводиться та рухається своїм ходом. Основне пошкодження left side, локальне, без втрати геометрії кузова, ідеальний кандидат для легкого кузовного ремонту та подальшої експлуатації без проблем. Ціна викупу 2650 доларів. З урахуванням доставки, мита та акцизу у Польщі фінальна вартість під ключ буде суттєво нижчою, ніж на місцевому ринку. Навіть після відновлення ви отримаєте повноцінний європейський комфорт-клас за американською ціною. Як завжди, авто проходить повну перевірку за системою USA Garant.